Навчання по-новому. У Миколаєві розпочав роботу цифровий освітній центр. Клас розташований в одному з миколаївських ліцеїв. Простір дає можливість не лише переглянути процес освіти з урахуванням сучасних тенденцій, а ще й підтримує соціалізацію дітей. Детальніше про нього і чи побільшає таких у Миколаєві, дивіться далі.
Діджиталізація навчального процесу. У Миколаєві відкрився сучасний центр цифрової освіти, метою котрого є підтримка навичок комунікації у дітей після тривалого онлайн-навчання та осучаснення викладання як такого. Його розмістили на базі одного з ліцеїв міста. Подібна практика цифрової освіти не є чимось новим для Миколаєва, однак вперше такий центр допомогли облаштувати іноземні благодійники, дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. До відкриття простір готували півроку.
Раніше в нас ще відкривали 5 і діяло 5 таких освітніх хабів від фонду Анни Новосад «Сейвит». Тому хочу сказати, що за результатами діяльності цих всіх освітніх хабів діти з задоволенням ходили. Це насамперед спілкування, і це пізнання, і розвиток не тільки своєї особистості, але і формування, напевно, свого певного власного досвіду. І сподіваюся, що таким чином це навіть іще буде слугувати у пошуку себе в майбутньому у певній професії.
Координацію роботи таких центрів здійснює Асоціація цифрової освіти. Заступник голови асоціації Дмитро Бондаренко каже, це глобальний державний проєкт, котрий курує профільне міністерство.
На сьогоднішній день є наш з вами регіон південний, де є три області, в яких ми безпосередньо, наша асоціація інноваційної цифрової освіти, координує ці проекти разом з ЮНІСЕФ. Це Миколаївська, Одеська і Херсонська області. Їх всього 16 таких центрів вже відкрито і працюють. Такі центри, на жаль, на сьогоднішній день дуже актуальні, тому що вони забезпечують навчання дітей, які не мають офлайн освіти. На жаль, в Миколаївській області таких діток багато з безпековою ситуацією, тому такі центри дуже актуальні. І не тільки в Миколаївській області, але й в Херсонській, Одеській і в інших.
У центрі діти матимуть доступ до навчальних матеріалів та інтелектуальних розваг. Також, крім вже звичних комп'ютерів та інтерактивних дошок, у просторі є прилади доповненої реальності для кращої візуалізації при засвоєнні матеріалу.
Ми запустилися ще з травня. Працюємо зараз з надолуженням освітніх втрат, кетчапів, майстер-класи, Minecraft Education і уроки для життя. Це дозволяє дітям приходити в освітні центри, спілкуватися, і це найголовніше. Тобто вони отримують і знання, надолужують освітні страти з предметів, але найголовніше – це спілкування. Цифровий освітній центр призначений для роботи з дітьми і в офлайн режимі, але в нас є ще додатково уроки для життя. З дітьми працюють координатори з Києва, це найкрутіші тренери з Європи, які мають величезні можливості, мають сертифікацію, і тому це для дітей також буде дуже цікаво і корисно.
Центр дає не лише знання, але й необхідну у шкільному віці соціалізацію, чого дуже не вистачало дітям за останні 4 роки. Згадувати комунікаційні навички важливо, каже Ганна Личко, оскільки учні частини середніх освітніх закладів міста новий навчальний рік можуть зустріти вже за партами.
Ми плануємо 1 вересня, якщо все буде гаразд, відкритися офлайн.
Це буде 29 закладів освіти, так як ми говорили. На сьогоднішній день 22 захисних укриття вже готові повністю, мають відповідні акти, які підтвердила комісія. І зараз ще тривають ремонтні роботи у 7 закладів освіти. Але хочу сказати, що з часом ми плануємо ще додатково відкривати офлайн навчання в інших закладах освіти, але там буде залежати від того, коли будуть завершені ремонтні роботи.
Міська влада буде продовжувати співпрацю з партнерами щодо цифрової освіти. У планах відкриття подібних класів у кожній школі міста. А поки ліцей обіцяє демонструвати успішний кейс впровадження сучасної форми навчання.
Іде війна, і ми розуміємо, освіта в центрі уваги залишається. Ми для себе, для школи оприділили оце давно, що це наш освітній фронт. Кожен вчитель, колектив працює на результативність. І сьогодні відкриття цього центру дає можливість нам поповнити новими формами, новими підходами, новими, значить, я знаю, баченнями.
Будь-які відкриття в місті Миколаєві сьогодні сприймаються як свято. А якщо ми робимо щось в сфері освіти, то це удвічі краще, тому що сьогодні за 4 роки онлайн навчання наші діти потребують додаткової уваги до їх освіти, до освітніх процесів і новітніх освітніх технологій. Сьогодні відкриття такого центру в одній з шкіл міста Миколаєва демонструє, що Миколаїв не пасе задніх. Ми продовжуємо співпрацювати з нашими партнерами і облаштовуємо новітні навчальні простори в наших школах.
Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.